Так. Вітаю всіх традиційно по вівторках о чотирнадцятій годині. Придумала вам на сьогодні тему і хочу її проговорити. Тема стосується реєстрації тварин, про що стало відомо, що вона має відбуватися в Києві з дванадцятого травня, і ми маємо йти в ЦНАП. Реєстрація домашніх тварин стане доступною в ЦНАПах. Ідіть в ЦНАПи, котів реєструвати не обов'язково, ідіть реєструйте собак. Я сьогодні пішла до ЦНАПа, щоб дізнатися, як все це відбувається. Зараз, поки йдуть традиційно новини в прямому ефірі, я вам про це розповідаю. Чи є у вас тварини? Не знаю, у мене три собаки. Тому я хотіла розібратися в тому, як же буде відбуватися реєстрація тварин. Що я дізналася в ЦНАПах? По-перше, почну з кінця. З двадцять сьомого року конкретно в Києві є реєстр тварин, яким опікується Київська міська ветеринарна лікарня. І це можна було зробити і мали би зробити всі власники тварин, але через те, що це ніяк не карається, немає ніяких штрафів, то ніхто це не робив. Я, наприклад, свого першого пса зареєструвала ще в тринадцятому році, щось за це заплатила, він отримав жетончик з номером бультер'єр Буря, і я це зробила як порядний містянин. Що цікаво, тепер ніби реєстрація є обов'язковою, але коли я прийшла сьогодні в ЦНАП і запитала, доколи ми маємо все це зробити, мені сказали, немає дедлайну. Хто мене буде штрафувати, мені сказали, теж не зрозуміло. Як я маю зареєструвати тварину, якщо у мене три тварини? Чому я не можу це зробити, наприклад, на сайті міської ветеринарної лікарні, яка виступає ініціатором реєстру, мені теж сказали, незрозуміло. Реєструйтеся в ЦНАП. Що для цього треба? Ви маєте прийти в ЦНАП без тварини, тому що там вистачає дітей, пенсіонерів, внутрішньопереміщених осіб. Не тащіть свою тварину в ЦНАП. Ви маєте прийти, взяти бланк, вписати туди всі свої дані, дані ветпаспорту, чіпування, якщо є у вашої тварини, вписати вашу прописку, подати документи з Дії чи вашого ай ді-паспорту, чи книжечку працівникам ЦНАПу, заплатити двісті десять гривень за кожну тварину. Відповідно, у мене це буде шістсот тридцять гривень, раз у мене три тварини. І, увага, надати роздруковане фото вашої тварини, лишити його в ЦНАПі. Тобто, якщо у вас немає часу, ви можете попередньо просто піти, взяти бланк в ЦНАП, який ви заповните. Питання, а чому ви просто не можете зайти на офіційний портал Києва чи на сайт міської клінічної лікарні, і чому вони тримають цей бланк в секреті? Можна було десь роздрукувати на роботі чи вдома, заповнити його і принести заповнений. Ні, не можна. Процедура ось така.
Як я кажу, ініціатива гарна, але чому так складно робиться це для тих, хто хоче реально зареєструвати тварину? Я сподіваюся, що процес запущено, точніше перезапущено, тому що існує він як необов'язковий з дві тисячі сьомого року. А далі ми всі власники тварин будемо казати, оце для нас незручно, і це для нас незручно, давайте щось міняти. Тобто будуть першопрохідці, і потім щось почне працювати дуже гарно, що просто в Дію ми зможемо заходити, писати «я власник тварини пес Дюк», «я власник тварини пес Буран», «я власник тварини Тигри», відразу оплачувати цю послугу, відразу заповнювати всі документи там і не ходити по ЦНАПу, не йти в копіцентр зі своїм айфончиком, щоб роздрукувати безпосередньо фотографію тварини і потім віднести її в ЦНАП. Тобто, виходить, моїх походів буде два. Сьогодні був один, я дізнавалася всі деталі, і я просто хапалася за голову, чому я маю роздруковувати фотографії своїх тварин в копіцентрі, якщо уже все цифровізовано. Мені сказали, маєте. Так, ми в такий спосіб розмістимо їх потім на сайті. Також я вас закликаю не йти на сторінку реєстрації, Валерчик, зараз три хвилини, не йти на реєстрацію тварин, як у нас це знаходиться, як у нас це називається, не йти на реєстрацію, яка є електронна, тому що вам все одно потім доведеться йти в ЦНАП. Не витрачайте на це час. Тому що коли ми знаходимо, навіщо нам реєструватися, і всі етапи, і нам пояснюють це, що тварину треба зареєструвати. Ну, по-перше, навіщо ми це робимо? Я вважаю, що облік тварин в містах – це правильно, тому що так буде тварину легше знаходити, так буде легко зрозуміти, чи чіпована, чи вакцинована тварина, чи ні, чи дотримує власник правил перебування своєї тварини в місті, чи ні. Але також це частина виконання Європейської конвенції про захист домашніх тварин, яка Україною ратифікована у дві тисячі тринадцятому році, а зараз дві тисячі двадцять п'ятий, і ми нарешті говори, заговорили про реєстрацію тварин. Так от, в таких країнах, як Данія і Німеччина, є обов'язкова реєстрація собак і податок на їх утримання діють роками. Котів часто стерилізують для контролю популяції. Тобто місто, яке буде знати, скільки у них собак і котів, але от при нинішній реєстрації, яка розпочалася з дванадцятого травня, котів реєструвати не обов'язково, місто буде знати, скільки у них тварин в місті співіснують з людьми. Але наразі я щось дуже сумніваюся, що якась людина навіть після мого відео і після тих роз'яснень, які дуже коряві, дані в медіа і на сайті конкретно Київ Сіті гов крапка ю а, і на сайті міської лікарні, яка працює в тестовому режимі, яка має на першому місці друкувати не те, скільки донатів зробіть на нашу підтримку, а якщо зараз запущено з дванадцятого травня процес реєстрації, мені дві хвилини, я до вас підійду.
е, то вони мають в першу чергу писати правила реєстрації тварин і робити все те, що зараз роблю я, пояснити вам, що прийдіть в ЦНАП відразу з наявними документами, з копіями цих документів, щоб скоротити собі час, готуйтеся відразу з ручкою, мати двісті десять гривень, які ви там оплатите, бажано, звичайно, без здачі. Тобто все це має пояснювати міська ветеринарна лікарня Києва. Вона не пояснює нічого, вона закликає мене, от я зараз забиваю на сайті, зараз я покажу, міська ветеринарна лікарня. Вона закликає мене донатити на підтримку тварин. Клініка ветеринарної медицини, ветеринарна клініка, електротехнічна п'ять А. До речі, на електротехнічну п'ять А ви теж можете прийти і теж можете там зареєструвати свою тварину. Клас. Я заходжу на е, сайт е, клініки міської ветеринарної медицини і бачу рекламу Паріматча. Теж прекрасно. Вулиця Електротехнічна п'ять А. Ви теж там можете зареєструватися. Тобто в різних містах, місцях зараз Києва відбувається реєстрація тварин. Електротехнічна п'ять А – це безпосередньо основна клініка. Клініка не пояснює нічого, як це має відбуватися. Вона працює в тестовому режимі. І вона також, і вулиця Ярославська, тринадцять А, я там в тринадцятому році реєструвала свого бультер'єра. І е, ця клініка, от я завжди сумбурно кажу, тому що мене трусить від е, деяких процесів, і ця клініка працює в тестовому режимі. Питання, чому? Якщо ви хочете чогось від нас, так може почніть. От дивіться, сайт клініки е, ветеринарної медицини Києва. Якщо з дванадцятого травня ви запустили, і це основний для вас зараз процес, який ви ініціювали, реєстрацію тварин, нафіга ви пишете, будь ласка, внесок до вільної суми карткою? Напишіть детально те, про що зараз говорить Гончарова. Напишіть, що до ЦНАПу ви прийшли, там ви зробили, що фотографії треба перенести в друкованому вигляді. Інакше відбувається ура, інакше це витрата часу, який зараз є дорогоцінним, інакше ви не робите свою роботу, а я мушу вичитувати, да, можна сказати, я медійник, але я медійник і власних собак. Якщо б я не була медійником, я просто хотіла мати чітку інструкцію і витратити на неї три хвилини. Все. Також я запитала, коли у нас дедлайни. ЦНАП мені сказала, дедлайнів нема. І я розумію, що знову цей процес реєстрації тварин просто провалиться. Дедлайнів нема, штрафувати за це не будуть, котів не обов'язково реєструвати, хоча згідно з європейськими нормами і котів, і собак реєструють. Ну, тобто роби, що хочеш, сам дізнавайся про те, як це робити, і, власне, а хтось скаже, та мені двісті десять гривень шкода, бо я за великим рахунком не розумію, нащо, щоб потім шукати свого пса, а я його не буду шукати, а у мене з ним все нормально, а я його на повідку воджу. Ось так. Але я Зареєструю своїх тварин в ЦНАПі, роздрукую їх фотографії, заплачу шістсот тридцять гривень, тому що я поважаю нововведення в цій державі і в місті. Те, що інституції працюють коряво, від мене залежить, що я їх буду довбити і вказувати їм на це. Але якщо я цей шлях не пройду, то вони і далі так будуть коряво працювати. Закликаю вас теж реєструвати ваших тварин і виявляти недоліки функціонування системи. Зокрема, в даному випадку я говорила вам про реєстр тварин, який з учора, з дванадцятого травня, розпочався в Києві. Все, ось так хотіла вам пояснити цей процес. Сподіваюся, мені вдалося.